Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Колись давно мій рідний дядечко Вася сказав. Говорив, каже, я якось зі своїм батьком, моїм дідусем, який сказав, от, каже, от, от був у мене рік, народилося в цьому році у мене аж три онучки. Одна в березні, друга в липні, а третю Бог приніс аж в грудні. Оце, каже, зародило, оце рік врожайний. Так, це про нас. Ми три сестрички. Світочка в березні, Таня в липні і я в грудні. Сьогодні наша найстарша зі сестричок святкує свій день народження. Мила, люба Світланко, Світулечка, моя рідна золота кровиночка, моя сестричка золота. Життя плине, життя не зупиняється, в ньому дуже багато всього прекрасного. Іноді трапляється і не дуже, але то пусте. Я зичу тобі довгих-довгих років, щастя, здоров'я під мирним українським небом. Щоб всі мрії, все, про що ти молишся, я знаю, про що ти просиш у Бога, обов'язково здійснилося. І воно здійсниться. Бажаю, що ми дочекалися перемоги, відсвяткували її. І обов'язково, обов'язково згадали найкращі миті нашого життя і всіх наших близьких і рідних, які тут, які тут, які там, але всі ми разом. Світочка, ми ніколи-ніколи тебе не забуваємо. Ми тебе любимо і дуже поважаємо. Ти прекрасна мама, неперевершена жінка, чудова, неповторна. Ми пишаємося тобою. Дуже любимо. З днем народження. Всього-всього самого тобі прекрасного. Любимо тебе. Дуже-дуже любимо. Всі мої передають тобі вітання. Мама, тато і братик. Любимо, Світуля.